Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні мова піде про троянду Вільям Шейкспеар 2000. Боже, це моя просто, мабуть, чи не найулюбленіша, ну точно серед фаворитів по декількох параметрах. Найперше, це аромат пахощі, просто неймовірні. Вони насичені, вони такі густі, такі просто, ну, дуже-дуже насичені, дуже густі і неможливо. Я, мабуть, що, наскільки я пригадую, першим ділом завжди йду її нюхати, бо вона дуже-дуже чудово і насичено пахне. Також мені дуже їй подобається її колір. Це моя теж дуже така палітра, яку я полюбляю в трояндах. От, і форма квітки. Спочатку вона, звісно, от коли вона розкривається, вона теж дуже гарна і дуже вишукана квітка, і пелюстки такі насичені, але потім вона стає ще цікавішою. Коли вона вже в повному розкритті, вона мені стає ще цікавішою. До речі, кущ посаджений був у 2020 році вегетативним саджанцем, тому це є вже такий третій. Ну, я б не сказала прям повноцінний сезон, адже все ж таки перший рік, як не крути, вона мусила набути якоїсь сили. От, а на другий рік, минулого року, це їй був другий рік, вона теж непогано себе показувала, але були квіти такі частково здеформовані. У мене є на відео за минулий рік про це згадка. А от цього року я вже повністю бачила її в усій красі. Кущ помітно підріс. Кущ дуже густий, гіллястий. От просто густий-пригустий, повністю серединка вся, ну, не проглядається, пагони є або листя, або пуп'янки, щедро всіяний квітами. Гарно, на початку він дуже гарно і прекрасно тримався, нікуди не розвалювався. Ну, тобто пагони росли в ширину, і вони ніби якби природньо себе горизонталили, нарощували мені пуп'янки, але не лежали на землі. А потім все ж таки, напевно, ну, стають квіти все чаще і чаще, коли розкриваються, і деякі пагони вже лежали на землі. Тому, знову ж таки, я так хочу дочекатися, коли <laughs> я не буду підв'язувати ті кущі, бо ви бачите в мене з відео, думаю, що вже помітили, що в мене проблема з всілякими підпорами, такими якимись охайними, красивими, гарними. Я використовую підручні засоби, свою арматуру, яка в мене і взимку, і влітку виконує певні свої функції, от і підв'язую. Але то на початку прекрасно. Ну, цього року я не підв'язувала. Деякі, кажу, пагони лежали на землі, але я не дуже. Ну, там не земля, там трава, тому вони не, якби, не було болота на квітах. От коли квітка вже повністю відкрита, оце мені найбільше подобається, отака її форма, чудова, просто чудова. І та заглядаєш в ті пелюстки, милуєшся, береш постійно до рук, але так, дуже в букети не позрізаєш, бо колюча, тому варто біля неї працювати в рукавичках. Квітка тримається, от, ну, точно, якщо говорити про сонце, ну, я не можу сказати, в мене не є дуже сонячний регіон, Буває спека, от цього року була затяжна така тижнева 30, поза 30, це така аномальна була, я дуже сильно старалася полити багато і замульчувати гарно. Але щоб в мене спекотний, то ні, звісно, що в мене не південний регіон, тому, на жаль, чи то Закарпаття у нас теж є спекотний регіон. Не можу я вам сказати, як вона в спеку тримається. Я думаю, що ну, коли він зміцниться, то буде набагато краще. Хоча зараз я не мала якби таких чи претензій, чи не помічала якоїсь проблеми з квітуванням. Тобто, чи були якісь дощики, чи була спека, все ж таки мені все одно лишалося багато квітів і було чим милуватися все далі й далі. Взагалі рахується це, звісно, що Остинка, троянда Девіда Остина 2000 року вона представлена на ринку, і стійкість до захворювання в неї дуже висока. У мене вона насправді хворіє, в мене під осінь, чи то під зиму вже, якщо по-чесному казати, то вона була, ну, майже, ну, дуже багато листя скинула, все-таки були ураження п'ятнистістю. Рахується вона зимостійкість зона 5Б, але я її вкриваю, ну, вона ще молода, але оскільки вона така запашна і я не можу нахвалити її пахощі, я її пересадила собі близько. Це буде, мабуть, троянда, яка найближча буде до мене. Я тільки виходжу з хати, я зразу буду <laughs> першим ділом йти до неї, і вона навіть на терасі, якщо я буду працювати, я буду бачити її постійно перед собою і буду милуватися. От наскільки вона мене зачарувала. Тому буде дуже цікаво, до речі, чи є в когось Вільям Шекспеар, та, і, можливо, є щось схоже, не знаю, по різних параметрах, ну, по різних, по пахощах, по кольору, схожому або такому, щоб ви могли порадити ще такого плану, бо я бачу, що вона мене наскільки притягує до себе, хочеться ще і ще висаджувати такої краси. Буду дуже вдячна за рекомендації таких сортів. От, і звісно, що вдячна буду за ваші відгуки. Цікаво, як вона тримається, чи буде вона все ж таки через скількись років таким шрабом, який буде себе повноцінно тримати, не треба буде видумувати якісь там підв'язування, опори, бо все ж таки хочеться от підійти і повністю кущ мати огляд з різних сторін. Отака краса, отака чудова красуня, яка мене дуже і дуже зачаровує. Я буду вдячна вам за активність під відео, за коментарі, за ваші відгуки. До наступних відео. Всім па-па!